Темпи діяльності на Чернігівщині, програми «єВідновлення», а також специфіка воєнного та повоєнного відновлення області. Це основні теми, що обговорювали представники місцевого самоврядування громад регіону під час робочого візиту в Чернігів голови комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Верховної Ради України Олени Шуляк.
Ми з командою Міністерства відновлення, з представниками проєктного офісу ДРІМ, з представниками громад Чернігівщини, з представниками військової адміністрації, з представниками, працівниками органів місцевого самоврядування. Ми обговорюємо дуже важливі питання, які стосуються відновлення країни. Нам потрібно всім готуватися до перемоги і займатися речами, які пов'язані перш за все з плануванням, за якими стандартами, за якими принципами, за допомогою яких цифрових інструментів, тому що ми зараз всі готуємося, що буде залучатися не тільки державна допомога, але й буде залучатися активна допомога наших міжнародних партнерів. У міжнародних партнерів є високі вимоги до підзвітності, до прозорості, тому й намагаємося зустрічатися з громадами, які будуть працювати вже в нових стандартах.
За словами Олени Шуляк, зараз в Україні діють кілька програм відшкодування коштів за зруйноване внаслідок активних бойових дій житло. Це, до прикладу, єВідновлення, за рахунок якої люди отримують державні сертифікати на нові домівки або ж кошти, щоб відремонтувати наявне пошкоджене житло. Також, як анонсувала Олена Шуляк, наразі Міністерство відновлення готує програму, що буде пов'язана з капітальними ремонтами багатоквартирних будинків, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення. Водночас продовжується робота задля створення спеціальної моделі взаємодії з населенням, що має житло на тимчасово окупованих територіях. Проєкт уже діє для власників нерухомості в тимчасово окупованому Мелітополі. Якщо ж говорити про Чернігівщину, що також має певну специфіку у сфері воєнного відновлення житла, зокрема йдеться про безпосередню близькість до ворога та щоденні обстріли прикордоння, то спеціальних проєктів для відновлення в нашій області наразі не передбачено, зазначила Олена Шуляк.
Такої особої специфіки там спеціально для Чернігівщини немає, тому що руйнування Чернігівщини, вони такі ж, як і руйнування Сумщини, такі ж, як руйнування Харківщини, Київщини. Там, на превеликий жаль, Росія використовує однакові види озброєнь, коли вона бореться з мирним населенням нашої країни.
Попри відсутність спеціальної моделі роботи з прикордонними населеними пунктами нашої області, в Чернігові та регіоні продовжує функціонувати державна програма «єВідновлення». Утім, зазначає Олена Шуляк, не всі громади Чернігівщини можуть похвалитись темпами втілення її в життя.
Чернігівщина входить в топ, скажімо так, п'ять Областей, де найбільше руйнувань. В нас є громади на Чернігівщині, де ми бачимо такий швидкий темп взагалі опрацювання комісіями заявок і розгляду там часу, який надається на розгляд кожної заявки. В нас такий лідер, лідер-молодець – це Іванівська громада. Але є й, ну, наприклад, в самому місті Чернігів не так швидко, якщо порівняти швидкість Іванівської громади і швидкість міста Чернігів, хотілося б трошки швидше, щоб ішли ці процеси. У мене будуть сьогодні наради якраз з цього приводу з очільниками і області, і з представниками громад. Мені б дуже хотілося проговорити, можливо, є якісь моменти або технічні, або там моменти, пов'язані з інформаційним, інформаційного характеру, де ми можемо допомогти, щоб швидше відбувалося така, таке опрацювання заяв.